Привіт, YouTube, привіт, друзі. Я казав, що відео буде виходити раз в тиждень, і я своє слово повинен стримувати. Навіть взяв свій стабілізатор для GoPro, щоб гарно себе знімати, бо рука болить після тренування. Не рука, а плечі. Значить тако, я у спортзалі Арма знімаю для вас відео. Тут йдуть ремонти, музика, люди тренуються. І так, а що сталося? Що я роблю розмовне відео? Все у зв'язку із тим, що мій автомобіль зараз в ремонті і не виходить мені їздити у спортзал, бо тут трішки є куди йти для мене, до речі. Для здорової людини тут таке, раз плюнути. Значить, в суботу я сидів і думаю, так, а ну, поїду я собі на тренування. Сів на маршрутку, у маршрутку і прийшов.
Значить, що, захотів кинути собі виклик, сів на маршрутку, доїхав до Карпатської, спустився до поліції і дійшов до спортзалу. Але заки їхав, зрозумів, що мені треба було вийти біля медтехніки. Але нічого. Ой, біля медтехніки, біля медикусу. Нічого, нормально, дійшов. Зараз півгодини перепочину і йду тренуватися.
Зустрів я Романа, якого ви бачите зараз ось тут, і кажу, ти що робиш? Йду тренуватись. Давай я з тобою. Давай. Ми так потренувалися, що я хотів, по суті, відзняти тренування, але кусочок, дякую адміністратору, трішки відзняла. І коли я тренувався, я зрозумів, що мені не до камери, тому що там такий був темп тренування. Там нереально було відзняти. Ми робили суперсети. Тренування ви бачите зараз на екрані. Це було круто. У мене була одна думка – вижити. Ось і все. Добре, що мене Роман підвіз до хати, тому що назад іти це було дуже і дуже мені було би важко. І так, з тренуваннями ми розібрались. Що з машиною? Друзі, зроблю окреме відео згодом про свій Volkswagen Caddy, хто його пам'ятає. Він виглядав ось так.
Ви бачите фото. Зараз він виглядає зовсім інакше. Це, ну, розумієте, зараз окремо скажу, Volkswagen Caddy для мене автомобіль — це кращий друг, який мені допомагає відчувати себе вільним. І зараз салон, сам автомобіль виглядає шикарно. А чому він в ремонті? Малюється капот та полірується повністю машина. А якщо полірується повністю машина, значить що? Так, вона майже вся пофарбована. Коли я дівчатам в спортзалі, ну, дівчата в спортзалі мене питаються, де автомобіль, а я кажу, фарбується. Та, клас, а який колір? <laughs> Та білий. Дівчатка, вони такі, вони думали, що може в червоний, але ні, такого не буває. Хоча червоний кадік, до речі, теж гарно виглядає. І я обов'язково зроблю окреме відео, щоб ви побачили, оцінили, тому що кадік тепер ожив. Кадік виглядає набагато краще і набагато приємніше. Це перший автомобіль, який, повторюю, дарує мені свободу. Ось так. Що ж, нема більше що говорити. На рахунок мого здоров'я все добре. Тренуюся, роблю. І з ліжка встаю. Тобто, якщо я встав з ліжка, значить усе добре. Ось і все. З вами був канал Strong Crutch. Любіть себе. Не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе, та все буде добре. Добра вам!